Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розповім і покажу, як можна оформити приміщення на весняну тематику. В даному випадку це в дитячому садку. Звичайно, саме найпростіше це квіти із серветок. Вони виходять ось такі об'ємні, серветки можна брати різних кольорів. Я в основному брала синій, жовтий, ну, додавала ще зелений, голубий. І вийшли, наприклад, ці квіти, мені дуже захотілося їх зробити, вони гарно виглядають в оздобленні. І, звичайно, використала фоаміран. Ну, це вже для рамок, я зупинюсь на цьому пізніше. А зараз ось із цих квітів можна так оздобити, навіть підвісити їх на стелі. Ось такі рамки вийшли, вони прозорі, ніжні, дуже фоаміран, він важкуватий в роботі, але виглядає дуже гарно і об'ємно. Ось таке дерево, я завжди його прикрашаю до кожної пори року, воно таке декоративне, а це квіти із паперу. За допомогою стрічок їх можна зібрати в букет. Звичайно, використовую природний матеріал, ось квіти гортензії, я їх зірвала вже позеленілими, такими вони і залишилися. Хочу спробувати їх зірвати ще під час цвітіння. Ось такий букет із квітів зібраний за допомогою стрічок. Тобто в роботі я використовую різні матеріали і природний також, бо ж він в декорі себе виправдовує. Ну, папір, звичайно, без нього, кольоровий папір, без нього не обійтися. Ось ще раз хочу зупинитися на цьому прекрасному букеті. Це також квітка з паперу, з картону. Тобто для оздоблення можна використовувати різні матеріали. І також, звичайно, це такі штучні квіти, але вони гарно виконані, із, вироблені з тканини, тому гарно виглядають. Ну і, звичайно, без природного матеріалу ніяк. Дякую за увагу! До нових зустрічей на моєму каналі.